Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином, з вами Скіф. І сьогодні вже буде третя частина колод Worlds Collide з нідерландського магазину, який я закупляв на Чорну п'ятницю ще й у попередньому році, 2023. Ну, як третя, не третя, а вже насправді шоста виходить. Ну, менш з тим. Ми оглядаємо далі отаку колоду Lady Bread Bird. У неї такий помаранчевий архонт. Ось. Коротше, ця колода теж зі стартером за такого. Знову ж таки, я покажу. Точно не знаю, чи це цей стартер. Вони всі однакові, всі вони зроблені в Германії. Ну, тобто, інші там стартери зроблені в Китаї, ці чомусь в Германії, і там не запаяні токени. Але менш з тим, у нас відео не про це. І у нас тут такі будинки, як Dis, Severin and Untamed. Такий помаранчевий архонт. Що я вже казав. Ну і тут якийсь демон, бачите, він сміється над нами. Так виглядає. І давайте вскриємо цю колоду. І подивимося, які тут у нас карти. Ну, до речі, вони всі давно вже зареєстровані, просто я тоді щось не дознімав, закинув, почав знімати інше. І вирішив повернутися до них, до цих колод знову. Таким чином. І нагадую вам, що в другому не казав, або скажу посередині десь, там, де буду знімати на Decks of Keyforge. Скажу, що кінцівка буде однакова, тому що вона записана заздалегідь, можливо, я там її ще приправлю, але вона одна на всі 5 колод. Так виглядає. Неважливо, тому що воно зареєстровано. Такий архонт. Починаємо ми з Untamed. І це у нас Nepeta Gigantica артефакт. І це у нас на дію, він глуше створіння з силою 5 або більше. Або глуше створіння гігант. А, і ще, до речі, я тут намагаюся робити новий формат. Тобто зараз ми будемо швидше оглядати карти, тому що я не буду всі перекладати. А потім вже на Decks of Keyforge, можливо, більш розгляну. Ось таким чином. Такий формат. Якщо вам такий формат більше подобається, напишіть про це в коментарях. Так, далі у нас Fuzzy Green з двома бурштинами, це дуже круто. На розіграш суперник отримує один. Флаксія. Розіграш отримує два бурштини, якщо контролюєш більше створінь, ніж твій суперник.
Unsuspecting Prey. Це дія. Така собі чистка. Непогана. Song of the Wild. Дуже радий бачити цю карту в цій колоді. Це дія. Класна дуже картка. Rust Vanger. Створіння. Одне створіння, яке якось взаємодіє з артефактами. Коли б'ється, ну, якщо виживає, знищує артефакт. Якщо артефакт мав бонус Ember, тобто поліпшення бурштину, отримуєш стільки бурштину, скільки було написано на ньому, на цьому артефакті. Mystic Murmur. Створіння. Ну, такий собі двоякий. Двояке створіння. Molefin створіння. У нього Hazardous 3. Або, вирішив згадати, як це слово. Коротше, небезпечний 3, тобто до того, як його протакують, він наносить 3. Тобто, якщо він вб'є створіння, яке атакувало на 3 оці, то бій не розпочинається. І після того, як бурштин вкрадуть у тебе, нанеси одне пошкодження ворожому створінню за кожен бурштин, який був вкрадений. Тобто на тіней працює. Дуже класно. Він подвійний. Гармонія. Дуже класно. Подвійна гармонія. Коротше, у неї невловимість. Після того, як ти зіграв створіння, якщо ворожих створінь більше, ніж дружніх, отримує один бурштин. Ghost Hawk, у нього deploy, ну або розгортання. На розіграш можеш сходити на збір кожним сусідом один за раз. Ну, тобто обома, в принципі. Ну і рекомендую ним ходити між створіннями інших будинків. Ну, так, він більше бурштину принесе, скажімо так. І починається на Serene, це Лівія the Elder. На збір можеш піднести Лівія the Elder. Якщо ти це зробив, кожне дружнє створіння так, з ефектами на бійку та на збір. Коротше, всі ефекти бій та збір стають одним цілим. Ну, тобто, бій стає бій-збір, збір стає збір-бій. Ну, коротше, ви зрозуміли. Six Emperor Tyrannosaurus. Дія. Regrettable Meteor з бурштином. Це у нас дія. На розіграш знищує кожне створіння динозавр та кожне створіння з силою 6 або більше. Класна чистка на печі. Philosophasaurus. Ну, Створіння, але ну, не супер прям. Library of Paleosaurus. Надію перемістити один бурштин з дружнього створіння у своє сховище. City State Interest. Це дія. На розіграш кожне дружнє створіння захоплює один бурштин. Tribute. Дія з бурштином. І на розіграш кожне дружнє створіння, яке найсильніше, захоплює два бурштини. Можеш піднести це створіння, щоб повторити ефект. Квестор Ярта. Класно. Odog the Partisan. Він в попередньому відео вже був. На розіграш захоплює один бурштин. Якщо на ньому є бурштин, твій бурштин не можуть вкрасти. Він подвійний, це класно. Знову проти тіней. Legatus Raptor. Axiom of Grisk. Дія. На розіграш захистити створіння, знищи кожне створіння з бурштином на ньому. І отримує два ланцюги. Класна штука. Але з ланцюгами. І починається Діс. Thief's Bane — це дія з бурштином. На розіграш знищує створіння крадій. Ну або крадій, так. Це тіні. Blue Chart Imp. Rotgrab. Lilithal. На бій збір захоплює один бурштин. Infurnus. Дуже класна картка. Етером. На збір це створіння, знищить створіння будинку, коротше, так, того будинку, чих створінь найбільше в грі. Це класно, чистка. Він подвійний, взагалі класно. Мені подобається ця колода. Draining Touch — це у нас дія, розіграш знищить створіння з бурштином на ньому. Він подвійний. Ну, тобто тут є такі штуки, як заври, але це в цій колоді, коротше, це проти заврів. Базл. В нього сутичка. І на розіграш бій можеш викинути на смітник одного з сусідів Базл, якщо ти це зробив, підготуй його. Ну, тобто можна їм всіх там бити, коротше, тому що у нього скірміш, але тоді твої створіння йдуть на звалище. Blinding Irons. Дуже класно. І він подвійний. Отака колода, сподіваюсь, не затягнув. А і зараз перейдемо до наступної частини відео на Decks of Keyforge, де я розгляну цю неймовірну колоду. Я думаю, що вона саме така. Ну, мені принаймні синергія сподобалась.
Вітаю вас у наступній частині. З вами Скіф і ви на каналі Тигель з Бурштином. І ми будемо оглядати колоду, яку ви тільки що бачили на сайті Decks of Keyforge. Lady Bread Bird. У неї 62 SAS. Якщо брати окремо Udis 19 SAS, Severin 23 SAS і Untamed 20 SAS. І перейдемо до цієї колонки. Контроль бурштину 11. Ну, небагато, але є. 16 генерація бурштину. Така посередня, скажімо так. Контроль артефактів це у нас Rustwanger. Він, коли б'ється і якщо виживає, знищує артефакт. Якщо артефакт мав поліпшення бурштину на ньому, то отримуєш стільки бурштину, скільки було на цьому артефакті. Таким чином. Далі. Створіння контрол або Creature Control 13. Небагато, але є. Базл, до речі, дуже крутий, але треба обережніше, можна всіх своїх створінь напуржити. У нього сутичка і на гру та після розіграш та після бійки можеш викинути на смітник одного з сусідів Базл. Якщо ти це зробив, підготуй його. Ну, тобто їм можна всіх повбивати суперників, точніше створінь суперників, але і свої тоді спурджаться. Потрібно дивитись, чи це свідомо, чи це дасть результат, чи не треба буде перемішувати колоду, тому що ці створіння вже не повернуться. Так, 1,3 це у нас швидкість, не дуже багато. Аксіома Грізка дає у нас мінус 1. Це у нас чистка. На розіграш захисти створіння, вбий створіння. Вбий всіх створінь з бурштином на них і отримай два ланцюги. Ну, коротше. І Філосозаврус дає трошки швидкості, дуже класний арт, мені дуже подобається. І, в принципі, це, ну, карта, яка у мене не так часто попадається в колодах. Після збору можеш подивитись на три верхні карти свої колоди. Одну архівуй, одну додай в руку і одну скинь. Ну, це прикольно. Це у нас в швидкості. 82 це у нас дошка. Не скажу, що прям супер багато, але, ну, достатньо, скажімо, достатньо. Така, в принципі, мені колода здається, що така посередня, не дуже крута, але й не гівно, не лайно. 5 цього бурштину, це мало.
Але буває колоди і там по 3 бурштини і так далі. Так, потім у нас Аксіома Гріска, я вже розповів, це чистка. 12 дій. Ну, небагато, але є. 22 створіння. Це плюс-мінус трошки багато. Якщо було б 18, там десь це було б прийнятно. Але. Два артефакти. Це у нас бібліотека Філосозавруса, або Поліозавруса, точніше. За дію перемісти один бурштин з дружнього створіння в свій запас. Ну, це, до речі, класні штуки, коли перемістити можна бурштин зі своїх створінь в запас. І так, і Непета Гігантика. Це у нас rare карта або рідкісна. За дію оглуши створіння з силою 5 або більше, або глуши створіння гіганта. Ну, це непогано. Ось, ну і що я можу сказати, що Bloody Rains 2, тобто опонент отримує по 3 ланцюги аж два рази, якщо вони вийдуть вчасно. Draining Touch нам каже, що знищить створіння з бурштином на ньому, це якраз проти Северин. Не своїх, а ті, що у опонента можуть бути. Ну, наприклад, Етром на збір знищить створіння того будинку, яких створінь найбільше в грі. Ну, це, до речі, класні чистки можуть бути. Вони не являються типу чистками, але це потенційно це чистки. І, до речі, Infurnace теж, але це на Ember Control. Так, чи є тут Infurnace? Так, це контроль бурштину. Аж два їй дають. City State Interest дає більше. Так, це у нас City, це у нас Sovereign. Each friendly creature captures один бурштин. Ну, це дуже класно знімати з ключа суперника, якщо багато створінь, і у нього там 6 або більше бурштину. Це прикольно, це класно. Тобто не на одне створіння, а на всіх по одному. Тобто супернику буде складніше повертати потім, якщо у нього, наприклад, немає чистки. Так, потім що у нас тут ще повторюється? Ну, наприклад, Odok the Patrician на розіграш захопив один бурштин. І якщо на ньому є бурштин, на цьому Odok the Patrician, твій бурштин не може бути вкрадений. Це прикольно, це класно. І їх два.
Так, потім у нас гармонія. Дуже класна штука, у неї невловимість. І після того, як ти зіграв створіння, якщо немає. Якщо ворожих створінь більше, ніж дружніх, отримай один бурштин. Це класно. Може бути. Їх дві ще. Але якщо стає нічия, то це не працює. Ну, вже. Ну, а потім, звичайно, теж. Ну, в принципі, така посередня колода, бойова, можна сказати. Ну, тобто можна грати. Прикольно. Ну і переходимо до завершальної частини цього відео. Ось така ось колода. До речі, скажу одразу, цю кінцівку я знімаю одразу на всі 5 колод, які будуть. Кожна колода, скоріш за все, вийде окремою частиною. Ось. Тобто окремо, щоб не було довге дуже відео. Спробую такий формат, може він вам більш сподобається. Ось, тому нагадую вам, що тому ви не бачите ніякої колоди в кадрі, тому що це може бути одна з них. Або потім підзніму, коли все відкрию, підзніму окремо, коротше, і ще там смонтую окремо. Отака от колода. Прикольно. На сайті Decks of Keyforge більш детально це розказую, яка це колода, що вона робить. І нагадую вам, що це відео і інші відео були зняті завдяки Збройним силам України, іншим підрозділам, тому допомагайте їм, щоб пришвидшити нашу з вами перемогу. Ось, нагадую вам, що у нас є спільнота в Telegram, в Discord, також є Facebook, є всі чати. Також, якщо вам сподобалось це відео, ви можете задонейтити на Монобанку, яку я прикріпляю в описі до цього відео, і також для міжнародних переказів є PayPal. Також нагадую вам, що ви можете придбати одну з нових колод Age of Ascension, Winds of Exchange та Worlds Collide у мене безпосередньо, або напишіть мені в коментарях під відео, якщо ви хочете придбати, я з вами зв'яжусь. Або якщо ви знаходитесь вже в нашій спільноті, можете написати мені прямо там. Або в приватні повідомлення, таким чином. І скажу, що всім па-па, і да прибуде з вами бурштин.